Oi, šermukšnio, šermukšnio, kur tu augai tarp balių? Ei, ai, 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 kur tu augai tarp balių? Kur tu augai tarp balių, tarp šių žalių samanų? Ei, ai, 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 tarp šių žalių samanų. Oi, matuši, matuši, kam tu mane auginai? Ei, ai, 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 kam tu mane auginai? Kam tu mane auginai ir ant vaisko užrašei? Ei, ai, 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 ir ant vaisko užrašei. Ir ant vaisko užrašei, ir tris triūbas nukalai. Ei, ai, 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 ir tris triūbas nukalai. Pirmą triūbą triūbijo iš kiemelio.
Sūnaitėlis užaugs tavo, sūnaitėlis. Užaugs tavo, sūnaitėlis, užaugs tavo, sūnaitėlis, užaugs tavo, sūnaitėlis, bus Lietuvos kareivėlis, bus Lietuvos kareivėlis.
Pirmą triūbą triūbijo iš kiemelio išjodams. Ei, ai, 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 iš kiemelio išjodams. Antrą triūbą triūbijo per atšlaimą jodamas. Ei, ai, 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 per atšlaimą jodamas. Trečią triūbą triūbijo prie vaiskelio pristojęs. Ei, ai, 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 prie vaiskelio pristojęs. Man žirgelis užvingo, visas vaiskas sužiuro.
Литовська Республіка – країна, підтримку якої українці відчувають дуже сильно. Вона помітна на усіх напрямках – і українським дітям, і освітянам, і лікарям, і нашим військовим. Наші литовські брати з нами з перших вибухів. Вибухи, які розділили наше життя на до і після.
Вже на серпень дві тисячі двадцять другого року Литва передала Україні тридцять траншів військової допомоги. Міністр оборони Арвідас Анушаускас повідомив, що допомога Україні сягнула понад сто двадцять мільйонів євро.
Україна отримала від Литви допомогу у вигляді зимової форми для двадцяти п'яти тисяч українських військових, а також теплі светри та термокомплекти. Литва перша розпочала збір на байрактари. Його ініціював литовський журналіст. І тільки після цього доєдналися інші дружні народи України.
Україна отримала від Литви міномети, броньовані позашляховики та бронетранспортери. Після обстрілів інфраструктури допомогла українським мешканцям на суму сто тисяч гривень технікою, щоб у домах появилося світло.
Литовська Республіка першою прихистила сотні тисяч українців.
Я й сам зараз завершую навчання в школі, обираючи освіту в Литовському університеті, і я впевнений, що вона надасть мені якісну освіту.
Посол Литовської Республіки Вальдемарас Сарафінас з перших днів війни допомагав Україні йти до перемоги. Він став найкращим другом багатьох українських цивільних, військових, лікарів та освітян.
Ми щиро вдячні, ми пам'ятаємо, ми завжди будемо поруч з литовським народом. Дякуємо всім Літує уде падеда Українai.